Шановні колеги, рада вас привітати в моїй майстерні «Казкотерапія в онлайн-форматі». Але спочатку невеличка самопрезентація. Хочу з вами ближче познайомитися. Я Васьковцова Юлія В'ячеславівна, практичний психолог Запорізької гімназії тридцять один. Маю двадцять дев'ять років педстажу, закінчила Мелітопольський державний педагогічний університет по практичній психології. сімнадцять років працюю практичним психологом, маю вищу категорію. чотирнадцять років працюю в своїй улюбленій Запорізькій гімназії тридцять один. Останні п'ять років працюю над темою «Казка як інструмент психолога в роботі з учасниками освітнього процесу». Не буду довго затримувати вашу увагу на, над тим, що таке казкотерапія, ви всі все це знаєте, але хочу зупинити вашу увагу на деяких аспектах. Казкотерапія має основний принцип, це принцип зцілення, сприяння цілісному розвитку особистості, людської духовності. Вона знижує рівень тривожності, допомагає долати різноманітні страхи, уможливлює адаптацію. Казкою можна приборкати агресивність, додати впевненості невпевненим і сором'язливим людям або дітям. Слухання казки, на думку вчених, допомагає як дітям, так і дорослим вчитися розуміти внутрішній світ героїв, а через них і внутрішній світ інших людей, вчить співчувати їм, набувати впевненості у собі. Саме сьогодні, коли війна виснажує нас фізично та психічно, у цей непростий час, життєво необхідно підтримувати всіх учасників освітнього процесу, щоб зберегти фізичне і психічне здоров'я. Пропоную вашій увазі особистий досвід використання казкотерапії в роботі практичного психолога в онлайн-форматі. У систематиці казкотерапії розрізняють такі види казки. Терапевтична казка – суголосна сприйманню дитини відповідного віку. Її головний герой схожий на дитину, переживає аналогічні проблеми та емоції. Релаксаційна казка здатна впливати на дитину, викликаючи тимчасове розслаблення і заспокоєння. Це короткий твір, розрахований на читання протягом трьох-семи хвилин. Психологічна повчальна казка стимулює розумовий розвиток дитини, виконує дидактично-виховні, освітні та пізнавальні функції.
Психотерапевтична казка має розгорнуту і складну фабулу. Хоч події розгортаються у фантастичному світі, зводяться вони до цілком реальних ситуацій. Це розлучення батьків, смерть родичів, хвороба близької людини або й самого головного героя, різноманітних негативних аспектів суспільного життя тощо. Терапевтична казка є постійним елементом в моїй роботі з учасниками освітнього процесу. Це і психолого-педагогічні семінари, психологічні заняття для батьків, профілактичні заняття або години психолога для учнів перших одинадцятих класів, індивідуальні заняття за запитом, групові корекційно-розвивальні заняття для учнів перших десятих класів. Більш докладніше хочу розказати вам про групові корекційно-розвивальні заняття, але спочатку зупиню вашу увагу на авторах казок, які я використовую в своїй роботі. Це такі казкарі, як Разіда Ткач, у неї є дуже цікава збірка «Казкотерапія дитячих проблем». Люсі Робін, це псевдонім, а, а справжнє прізвище Людмила Дробина. Дуже цікаві в неї казки і є навіть вже готові мультісторії, які називаються так «Мультісторії Люсі Робін». Готова казочка українською мовою можна використовувати як для групової, так і індивідуальної роботи. Наступний автор – це Наталія Чуб, Ольга Хухлаєва, у неї є збірка «Лабіринт душі», дуже цікаві казки, які розподілені за віковою категорією. Наталія Абрамцева, збірка «Казки для добрих сердець», Ірис Ревю, «Крапля роси», Юлія Лавренченка, Анастасія Канунікова та багато-багато інших. А тепер, що стосується групових корекційно-розвиваючих занять, які я проводжу з дітками з першого по десятий клас. Називаються вони «В гостях у чарівниці казки». Методи, які я використовую: казкотерапія, ізотерапія та музикотерапія, тобто це елементи, які включені в заняття. Головна мета цих занять – стабілізування психоемоційного стану, активізація творчості, розкриття глибин власного внутрішнього світу, самопізнання та саморозвиток, переключення уваги на позитивні емоції. І саме головне – це хвилини спілкування з однолітками, яких зараз дуже-дуже не вистачає нашим діткам. Форма занять – Зум-конференція, форма роботи групова. Вікова категорія, як я вже казала, це перший десятий клас.
Програма складає двадцять занять на рік. Ну, я так запланувала двадцять занять, але в мене вже трішечки більше виходить. От на цьому тижні це буде вже двадцять третє заняття, і в кінці квітня ми будемо завершувати цю роботу. Тривалість занять тридцять-сорок п'ять хвилин. Це е, залежить від кількості дітей і від е, того, яка творча робота, тому що завершується заняття у нас презентацією творчої роботи, і я продовжую заняття стільки, поки кожна дитина, яка бажає, не покаже нам, не презентує свою роботу. Циклічність заняття проходить один раз на тиждень. І матеріали, які необхідні для заняття, це альбом та ізоматеріали, які зручні, зручні для дітей. Деякі діти у мене малюють фломастерами, деякі олівцями, а дехто дуже любить малювати фарбами. Я на цьому не зупиняю свою увагу, я завжди наголошую на тому, що ви користуєтесь тим, чим вам зручніше, чим ви любите малювати. Наступний слайд, на якому я хотіла зупинити свою увагу, це оформлення казки. Як я оформлюю казку? Перше, що, ну, перше, що я хочу сказати, я працюю в програмі Microsoft PowerPoint дві тисячі десятого року. Дуже багато функцій, які мені подобаються, і я саме на них наголошу увагу, коли буду показувати наступний слайд. А зараз ви бачите ілюстрації до казки, яка називається «Ведмедик і старий гриб». Перше, що я роблю, це підбираю казку за проблематикою, яка мені потрібна. Розбиваю казку на сюжети. На кожен сюжет я складаю ілюстрацію. Тобто ілюстрацію складаю я сама. Ось зараз ви бачите, в цій казці у нас було шість сюжетів, і перший слайд – це заглавний слайд, на якому написана назва казочки. А тепер саме як я складаю ці ілюстрації. На, я підбираю в інтернет-ресурсах фон загальний, який мені потрібно. Ну, наприклад, зараз у нас казка про ведмедика, я підбираю фон е, ліс, да, ліс або галявина. Ось на пустий слайд я накладаю ось цю картиночку, розтягую її за розміром слайду, а потім шукаю в інтернеті знов-таки фігурки або картинки головних героїв. На цьому сюжеті, який я вам показую, у нас є ведмедик, грибок, боровичок, калюжа і пеньок.
Ось тепер, коли ви наклали головну, головний фон на а, слайд презентації, потім ми накладаємо почергово е, головних героїв, да, і розташовуємо так, як нам потрібно. Але існує тут деякі моменти. Ви бачите, що у мене фігурки, вони вже без е, додаткового фону, але коли ви скачуєте малюнок або копіюєте малюнок в інтернеті, то інколи буває додатковий фон. Оцей фон можна прибрати теж за допомогою PowerPoint. Є така функція робота з малюнком, і там є функція видалити фон. Дуже-дуже корисна, і можна будь-яку, будь-який малюнок, майже будь-який, бувають іноді нюанси, але майже будь-який малюнок можна використовувати в своїй казці. Дуже зручно. А, наступне, що я хотіла сказати, ось я вам показала на прикладі одного сюжету, да? Ну, я вже казала, що казку, про яку я сьогодні, на якій, на прикладі якої я показую вам, було шість сюжетів. Тобто я складаю шість малюнків таким чином, який я вам щойно розказала. І останнє, що я роблю, я накладаю, коли в мене вже виконані всі сюжети, складені всі сюжети, я накладаю аудіозапис, знов таки є функція PowerPoint, яка називається показ слайдів, запис слайдів. І останнє, що потрібно зробити, тобто я читаю казку, знов таки на казку розкладаю, розбиваю, як я вже сказала, не тільки по сюжетам, а ще по частинам. На кожну, на кожний слайд я читаю свою частинку. І так я записала всю казку, потім я зберігаю вже готовий аудіофайл в потрібному відеоформаті. І у мене виходить відеозапис казочки. Це дуже-дуже зручно, тому що коли я взагалі починала цю роботу, я вважала, що не вважала, а я думала, що я буду читати казку кожний раз, коли ми будемо зустрічатися з дітками. Але на сьогоднішній день у нас є багато проблем з інтернетом. І ще є проблема, скажу чесно, відверто, з емоційним станом. Не завжди у нас, у дорослих, у мене особисто є такий стан, коли я можу передати потрібні мені емоції, які є в казці. Тому дуже зручно мати готовий відеофайл, який я включаю тоді, коли мені потрібно.
А тепер я вам пропоную переглянути готову казку, як вона виглядає. Сьогодні до вашої уваги пропоную казку, яка називається «Казка про хлопчика, який не вмів бути добрим». Автор казки Ольга Білова-Доліна. Будь ласка, уважно послухайте, потім я розкажу, як я працюю далі з дітками і з дорослими. Тобто деякі казки можна адаптувати під різні вікові категорії.
Казка про хлопчика, який не вмів бути добрим. Жив-був злий хлопчик. Його так і звали Злий хлопчик, бо він сердився на всіх, на сонячний промінь за те, що будив його вранці, на кішку за те, що надто голосно муркотіла, і навіть на тигра в зоопарку за те, що смужки у нього не вздовж спини, а впоперек. Словом, все навколо здавалося хлопчикові не таким, як має бути. Не можна сказати, що йому дуже подобалося злитися. Мабуть, він просто не вмів бути добрим і назавжди б залишився злим, якби... Одного ранку мама розбудила хлопчика і сказала йому: «Доброго ранку, синку, одягайся якнайшвидше, сьогодні ми підемо на ярмарок». Хлопчик насупився і сердито подивився на кішку, яка застрибнула до нього на ліжко. «Йди геть!» – суворо сказав він кішці і, вибравшись з-під теплої ковдри, неохоче вставив ноги в теплі капці. Крізь фіранки на вікні пробивався промінчик сонця. «Хто тебе сюди кликав? Ось я тобі!» – пригрозив хлопчик променю і сердито задер штори. Потім він розлютився на зубну щітку за те, що вона була занадто жорстокою, а на рушник за те, що був занадто м'яким. Нарешті злий хлопчик вийшов на двір, тримаючи за мамину руку. Треба сказати, що на мамину руку хлопчик зовсім не сердився, адже вона була така тепла і ласкава, часто гладила його по голові і давала різні смачні речі. Тримаючи за мамину руку, злий хлопчик йшов вулицями великого міста, повз багатоповерхові будинки, автомобілі, магазини та кіоски з морозивом. Нарешті попереду з'явилася велика площа, на якій розмістився ярмарок. Яблука, гарячі млинці, глиняні іграшки назовні закликали покупців дзвінкі голоси торговців. Подумаєш, глиняні іграшки, очі в них маленькі, щоки товсті, пробурчав хлопчик і скорчив пику, передражнюючи усміхнену ляльку в яскравому вбранні.
На ярмарку було шумно та весело. Клоуни з великими червоними носами продавали різнокольорові кулі. Червоні, жовті, зелені кульки дивилися на людей намальованими очима, поважно надаючи щіки. Одна з них була напрочуд схожа на рум'яного клоуна. Вона смішно витріщила очі і посміхалася на весь свій намальований рот. «Це ти з мене смієшся?» – розсердився злий хлопчик. Але кулька не відповіла, продовжуючи сміятися. «Мамо, купи мені цю повітряну кулю», – зажадав хлопчик. «От і добре, вдома я проколю тебе гострою голкою, знатимеш, як сміятися з мене», – шепнув злий хлопчик кульці, коли та опинилася в його руках. Прийшовши додому, хлопчик випустив з рук повітряну кулю, і кулька, похитуючи своєю великою головою, полетіла до стелі. «Ось пообідаю і проколю!» – крикнув злий хлопчик і засміявся, бо йому здалося, що кулька злякано здригнулася. Після обіду хлопчик заснув. Уві сні він побачив одягнених у яскраві костюми клоунів, торговців, які розхвалювали свій товар, і натовп, а над натовпом високо в небі летіла повітряна куля з круглими, як у клоуна, очима і ротом, що сміявся. Куля хитала своєю величезною головою і посміхалася хлопчику. «Дякую тобі, добрий хлопчику, дякую за те, що ти відпустив мене!» – крикнула кулька і стала підніматися високо-високо туди, де живуть хмари. Хлопчик розплющив очі і побачив повітряну кулю, яка дивилася на нього з-під стелі. «Не сумуй, я відпущу тебе, я зрозумів, як приємно бути добрим», – сказав хлопчик і смикнув за мотузку, до якої була прив'язана кулька. Підштовхнув її до відкритого вікна. Повітряна куля посміхнулася хлопчикові, похитала своєю круглою головою і, мов пташка, з клітки випорхнула з вікна. З того часу люди перестали називати хлопчика злим, бо зрозуміли, що хлопчик став добрим. Зрозумів цей сонячний промінчик, що будив хлопчика вранці, і кішка, яка голосно муркотіла, і навіть тигр зі смужками поперек, поперек спини.
Так,
Казка про
ось така у нас була казочка, вибачте за затримку. Так, зараз.
Далі я хочу зупинити вашу увагу на тому, як продовжується робота по казці. Робота по казці із здобувачами освіти, з учнями. Ну, після того, як діти подивилися, переглянули відеофайл, переглянули казку, ми з ними починаємо обговорювати. Зараз я вам пропоную питання, які можна поставити, ну, на, по цій казці, яку ми щойно переглянули. Ну, перше питання: чому хлопчика називали злим? Друге питання: що його дратувало? Наступне: хто його навчив бути добрим? Далі питання: злитися – це погано? Наступне питання: як себе почуває людина, коли злиться? Як можна випустити пару? Тобто я поясняю дітям, що значить випустити пару, і вони пропонують свої варіанти, як вони випускають пару, як вони випускають свою злість. Тут я теж е, зупиняюся і е, проговорю те, що пару, злість обов'язково потрібно випустити. Далі ми з ними проговорюємо, що значить бути добрим. І після того, як е, діти відповіли на всі поставлені питання, ми з ними визначили е, всі основні поняття, я пропоную їм творче завдання. Завжди після будь-якої казки вони виконують творче завдання, малюнок. По цій казці був малюнок клоуна. Потрібно було намалювати клоуна з кульками. І я вказала конкретну кількість – п'ять кульок різного кольору. А потім продовження завдання потрібно було продумати п'ять побажань, одне з яких для себе, а інші для близьких людей. Це можуть батьки, це можуть бути друзі, бабуся, дідусь, тобто діти вже самі обирають, для кого вони хочуть зробити побажання на кульці. І е, завжди е, творчу роботу виконують під чарівну казкову музику, на якій я потім зупиню ще свою увагу. Після завершення творчої роботи обов'язково йде презентація малюнків. Презентація малюнків йде за бажанням, але, як правило, діти всі бажають показати, що у них вийшло. По цій казці можна ще провести роботу з батьками. Тобто цю казку я показувала батькам, з певної тематики проводила завдання, і ось такі питання я ставила батькам. Чому хлопчика називали злим? Що його дратувало? Злитися – це погано? Як потрібно реагувати батькам на злість дитини? Як навчити дитину випускати пару? І останнє, як розвивати емоційний інтелект дитини. Тобто дуже-дуже важливо, щоб батьки зрозуміли, як я вже казала, це було тематичне завдання саме з проблематики агресивності а, дітей.
І творче завдання також було у батьків. Їм теж потрібно було намалювати клоуна з кульками, теж було п'ять кульок запропоновано, і на кожній кулі написати, що дитину робить щасливою, або як розвивати емоційний інтелект дитини. Ну, я тут написала два завдання, а там, орієнтуючись а, з групи, я вже вибирала, яке завдання для мене більш важливіше, щоб батьки пропрацювали. І теж у нас була презентація малюнків. Ну, дорослі люди, вони не такі відкриті, як діти, тому тут у нас було, була презентація за бажанням, і ті, хто хоч бажав показати свій малюнок, вони презентували і розповідали. Так, наступне. А, так, вибачте, вибачте, не туди клацнула. Так, як я і казала, зупинюсь трішечки на чарівній музиці. Ну, всі ми з вами розуміємо, що музика – це такий інструмент, який теж дуже впливає на емоційний стан дитини, заспокоює його, на, напевно, навіть даже настраює на робочий лад. І так як у нас казкотерапія, за допомогою музики я утворюю ще додаткову чарівну атмосферу казкову. Я підбирала чарівні малюночки, на них накладала музику і робила відео, такий відеофайл, да, відеокліп. Про, е, тривалість я робила десять хвилин, тому що в занятті я приділяю, виділяю всього лиш десять хвилин на творче завдання для того, щоб не затягувалась у нас робота. І з допомогою цього файлу діти привчаються працювати в потрібному темпі. Звичайно, я чекаю кожну дитину, поки, поки вона завершить свою роботу, але намагаюся звернути їх увагу на те, що музика наша завершується, потрібно спробувати завершувати свою роботу. Я не буду вам включати весь відеофайл, як я казала, він вже десять хвилин. Я просто вам покажу, як він виглядає і які музики, яку музику я туди включила. Я включила сучасну мелодію, яку діти всі знають з дуже відомого фільму про Гаррі Поттера. Да? Я включила музику свого дитинства, але вона настільки лагідна, настільки ніжна, що я не могла її сюди не включити. Мені здається, вона дуже така атмосферна. І получилось, ну, як мені здається, дуже-дуже цікаво.
Слухаємо Гаррі Поттера. Наступна третя мелодія. І остання четверта мелодія.
Так, ось а, така у нас казкова мелодія. Звичайно, можна а, підібрати відеофайл із інтернету, вибачте, але а, я спробувала створити сама, і у мене вийшов ось такий файл, як я вже вам показала. Ну, на цьому хочу завершити свою майстерню. Дуже дякую вам за увагу і дуже сподіваюся, що кожен із вас недаремно провів час і е, щось почерпнув цікаве та корисне для себе з моєї майстерні. Всього вам всім найкращого. До побачення!